Так. Я натиснув. Обновив. Зареєструвався. От халепа. Що ж йде не так?
Вітаємо! Це Піщанобрідський професійний аграрний ліцей Кіровоградської обласної ради. І ми підхоплюємо естафету від наших друзів.
Ми готові розповісти вам, як у нашому ліцеї вивчають інформатику та технології.
А її і справді вивчають у нашому світі активних цифрових трансформацій. Без цього ніяк.
Професійно в ліцеї цим займаються Сергій Володимирович та Валентина Олександрівна.
Ми дійсно вважаємо, що вивчення інформатики і технологій зараз важливо та необхідно. Без глибоких знань стати справжнім професіоналом важко.
Під час наших занять інформатики учні вивчають інформаційні технології, системи керування базами даних та веб-технології. Це їм іноді дається непросто, але ми раді будь-яким їхнім успіхам.
Вміння працювати руками ще як потрібно в нашому житті. Це одразу показує людину працьовиту та відповідальну.
Людина, яка розбирається в усьому, точно стане корисною для суспільства.
Ми добре розуміємо добробут України в руках кожного з нас.
Тож, якщо ви вмієте налаштовувати, ремонтувати, лагодити, ну бо до нас.
А якщо ви знаєтесь на інформаційних технологіях, будемо раді разом вдосконалювати наші знання.
Як би там не було, після відбудови України всі наші знання будуть ефективно використані.
Запрошуємо стати частинкою нашого навчального закладу.
Повірте, тут точно знайдуть застосування усім вашим умінням.
У нашому ліцеї навчання буває і веселим, і цікавим.
Знай радість інформатики разом з нами.
Нумо навчатися разом.
Тож ми із задоволенням передамо естафету людям, які відмінно знаються на історії та громадянській освіті. До скорої зустрічі!